Іранський режим наступний у черзі. Після падіння Сирії Тегеран опинився у найслабшій позиції за сорок п'ять, за сорокап'ятирічне існування Ісламської республіки. Панівний режим терміново переосмислює безпекову політику, чи можливі в країні масштабні протести проти брутального режиму аятоли та повалення влади. Думки аналітиків збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Повалення сирійської влади стало неабияким ударом по Ірану. На допомогу близькому союзникові Асаду Тегеран прибіг ще до втручання Росії в дві тисячі одинадцятому під час протестів арабської весни. Це вони переросли у громадянську війну в країні. До Сирії Іран відправив і безпосередньо армійців, і різноманітні збройні формування. Він надавав зброю та пальне. Загалом у режим Асада вклав близько п'ятдесяти мільярдів доларів. Та й взагалі із Сирією у Ірана завжди було багато спільного. Обидва авторитарні режими, де придушувалися навіть натяки на опозицію, масово арештовували незгідних, катували людей та безкарно страчували.
Islamic Republic is worried about domestic repercussions.
Тегеран стурбований наслідками падіння режиму Асада, бо так само, як і в Сирії, там панує антизахідний режим, так само, як і Сирія, Іран під санкціями.
Much like the Islam, much like in Syria, Iran was anti is an anti-Western regime. Much like Syria again, under sanctions.
Ще одна схожість – це обидва антиізраїльські режими.
And another um, another similarity between them is that they are both anti-Israel regimes.
Тож іранська влада дуже уважно вивчатиме уроки Сирії, бо вже є люди в Ірані, які кажуть, що режим Асада впав через те, що не прислухався до свого народу, і натякають, таке саме відбувається в Ірані.
So the Iranian regime will be looking very closely at what happened in Syria and will be doing the lessons learned.
Syria and the Bashar Assad regime uh, was one of the most important components of the Islamic Republic's axis of resistance after Hezbollah and Hamas uh, were uh, effectively decimated.
Сирія та режим Башара Асада були одним із найважливіших компонентів так званої вісі опору Ірану, після того, як Хезболу та Хамас фактично знищили. Отже, втрата Сирії – це істотний відкат для Ірану.
His loss is a significant, significant setback for uh, the regime in Tehran.
У самому Тегерані старші командири взагалі часто називали Сирію провінцією Ірану, настільки важливою вона була для них.
In the regime in Tehran, the senior I R G C commanders uh, often referred to Syria as a province of Iran.
І той факт, що Сирія впала так швидко і майже без опору – це значний удар по впевненості Ірану.
It was so dear to them. It was so uh, such an important component of the uh, buffer that they were attempting.
Перемога повстанців у Сирії стала іще одним цвяхом у труну так званої вісі опору Ірану. На її побудову він витратив кілька десятиліть. Ця вісь складалася з Хамасу у Газі, Хезболи в Лівані, Асада в Сирії, шиїтських бойовиків в Іраку та хуситів у Ємені. За останній рік ця мережа зазнала нищівних ударів насамперед від Ізраїлю. Сирія ж була важливою для Ірану ще й тим, що надавала наземний шлях для перевезень смертельної допомоги союзникам. Тепер цей основний маршрут недоступний. Сирійський приклад може також стати натхненням для мільйонів іранців, незгідних із владою. Люди обурюються, що режим вливає шалені гроші у закордонні конфлікти, коли в країні безробіття та висока інфляція. Остання велика хвиля протестів прокотилася країною у дві тисячі двадцять другому, після того, як поліція забила молоду жінку до смерті за неправильне носіння обов'язкового головного убору хіджабу. За диктаторською методичкою протести жорстоко придушили, але незгода залишилася.
Найважливіше питання – чи готовий народ Ірану до насильницької революції проти режиму?
The question remains, are the people of Iran ready for a violent revolution against the regime?
Бо багато людей в країні, я осмілюся сказати, що вісімдесят відсотків хочуть повалення режиму.
That is not clear. Many people in Iran, I dare say eighty percent of people in Iran, want the regime gone.
Але питання в тому, чи готові вони ризикувати бути закатованими так само, як це було за Асада в Сирії, який знищив п'ятсот тисяч власних громадян.
The question is how. The question is, are, are they willing to risk?
Agree with you, frankly. It, it may not be an immediate result uh, of the fall of Assad.
Ми, мабуть, не побачимо падіння іранського режиму одразу услід за режимом Асада завтра, післязавтра чи за два-три місяці.
We may not see the regime fall tomorrow or in two months or in three months. And, and, and indeed, I don't want to get into a prediction game.
Не хочу вдаватися в погрози, але протести дві тисячі двадцять другого року не були унікальними.
I certainly don't have a crystal ball, or if I have one, it may not be a very good one uh, to tell you exactly when this regime will fall.
Раніше було багато виступів проти режиму з багатьох причин.
Um, but the protests that you alluded to after the murder of Mahsa Amini uh, were indeed only the most recent uh, protest in a series of anti-regime protests, each of which came about for different reasons.
Насамперед через економіку, але й через інші, через соціально-політичні проблеми теж. А зараз бачимо, щодня додається ще якийсь прошарок суспільства, незадоволений владою.
Many of them were started by economic concerns, others by socio-political concerns, uh, others uh, because of uh,
Та історія Асада показує, що навіть найбільш репресивні режими можуть впасти.
Хоча не варто одразу списувати іранську владу, кажуть аналітики. Режим аятол показав себе витривалим і міцним. Але факт, що керівництву терміново потрібно переосмислювати усю безпекову політику, бо покладатися на викохану вісь опору вже не доводиться. І, по суті, перед Тегераном зараз вибір – або йти на угоду зі США, або пришвидшити ядерну програму. За підрахунками Заходу, зараз Іран може збагатити уран до шістдесяти відсотків чистоти, а для атомної бомби потрібно дев'яносто відсотків. І за прогнозами досягти цього він зможе за тиждень, хоча значно довше, до року, піде на виготовлення боєголовки та системи доправлення. У будь-якому разі, після повалення сирійського режиму Іран залишився наодинці з собою. А ще невідомо, чого далі чекати від Ізраїлю, який нібито не відкидає можливості вдарити по ядерних об'єктах Ірану. Так само незрозуміло, якої політики дотримуватиметься наступний президент США Трамп, бо в його команді теж розглядають ймовірність військових дій проти Тегерану, щоби не дати створити ядерну зброю. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.